Слава Україні! Розпочалась чотириста двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник обстріляв населені пункти Заріччя, Блешня, Карповичі, Медведівка, Янжулівка, Галаганівка, Леонівка, Буда Вороб'ївська, Грем'яч Чернігівської області, Зноб, Трубчевська, Чернацьке, Середина Буда, Бачівськ, Сидорівка, Кореньок, Ходине, Шпиль та Миколаївка Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Глибоке, Олійникове та Зелене на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Лиман Перший, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської.